Більше майже на одинадцять відсотків стільки Сумщина поклала до власної кишені за п'ять місяців року. Зокрема, до місцевих бюджетів надійшло дев'ятсот п'ятдесят дев'ять сукупних мільйонів гривень. Основним джерелом надходжень є податок на доходи фізичних осіб. Його зібрали на сто вісім відсотків більше, ніж планували. Тепер Сумська область на тринадцятому місці по Україні, кажуть чиновники. Втім, не без поганого. Зарплатних боргів немає, але тільки нині, бо держава винна нам у відшкодуванні подорожчання споживчих товарів і послуг.
А при тому рівні індексації, який на сьогодні в нас зріс, можна сказати, до небес, то незабезпеченість на сьогоднішній день у нас складає близько двохсот п'ятдесяти мільйонів. Це також питання, над яким ми працюємо. Ще такого року не було, щоб зарплата не виплатилася в кінці року. Сподіваємося на допомогу держави.
Найбільш проблемними, повідомила головний фінансист області, є галузі освіти та охорони здоров'я, особливо у Середино-Будському та Ямпільському районах. Однак чіпати заклади освіти не будуть, зокрема дошкільні. Справжні, але недійсні чеки. Такі можна отримати у торговельній мережі. На шматочку папера так і написано «недійсний». Дехто з сумчан занепокоївся, а чи не порушуються таким чином його права споживача та українські закони. Розбиралися з усім наші кореспонденти.
У пана Миколи немає звички зберігати чеки, але після того, як прочитав, що на них пишуть, вирішив не викидати.
По чекам якобы, что чек недійсний. То есть э, идет э, якобы, что магазин скрывает свою прибыль. Э, Ну, то есть, э, ну, это на мою думку. Почему э, мы, как граждане, должны платить налоги, а он, то есть, э, не платит налог?
Чи насправді у цьому магазині усім видають недійсні чеки, або ж чоловіку просто не пощастило? Ми вирішили скупитися та перевірити. У магазині, де отоварилися ми, працюють декілька відділів. На кожному своя каса. Ми обрали молочку.
Спасибо, заходите еще.
Можна чек?
Конечно. Пожалуйста.
Чек не дійсний. Продавчині не розгубилися, розказали, що до чого, мовляв, так і треба.
В других магазинах он не принимается. Это наш чек именно.
Это внутренняя.
Внутренняя касса наша. На них так и пишется. Если акцизная касса, там другие чеки.
У фіскальному відомстві нам пояснили, таке цілком може бути за певних умов. Подібні підприємці сплачують фіксований податок.
Недійсний ничего не означает в данный момент. Это обозначает, что этот кассовый аппарат не зарегистрирован в органах государственной налоговой службы, потому что он и не должен быть зарегистрирован, потому что он используется для внутреннего учета.
Ті, хто захищає права споживачів, заспокоїли, якщо товар неякісний, повернути гроші можна, навіть за таким папірцем. Головне – сам факт його наявності.
В даному е, чекі е, зазначена назва підприємства, е, адреса, за якою був придбаний товар. Тому у споживача є повні, е, має повне право повернути собі кошти або зробити обмін. Напис «недійсний чек» на самому розрахунковому документі не е, звільняє е, від можливості повернути свої кошти.
Сказати більше не можуть, бо вийти ж з перевіркою на такі магазини ні захист прав споживачів, ані інші служби поки не мають можливості. Забороняє мораторій, який кілька днів тому продовжили до кінця наступного року. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко. На часі новини.